Ляпота. Сьогодні я вирішила посадити горох та розмножити, поділити кущ лаванди і лавандіна. Пішли зі мною разом. Ось маю такі два кущі лаванди. Лаванда і лавандін. Ось такі. І буду зараз її ділити. Ось так. О, сусідко! Ви прийшли до мене?
Hello. Що тут?
Будете зі мною розмножувати, розділювати кущ лаванди. Дивіться, тримайте мій телефончик, а я буду копати.
Телефон. Копайте.
Інтересно, чим? Так, дивіться, оце маю лаванду і лавандін. Хочу її поділити і розсадити. Дивіться, треба обережно.
Оце що?
Оце лаванда. Зараз буду її розмножувати.
Лаванда.
Дивіться, треба обережно обкопати її, так, щоб не пошкодити коріння, бо ж нам треба її поділити. Коріння будуть не пошкоджені. І отак обережно все. Так. Всіх сторін підкопаю. Бачите, як вона вже шевелиться.
Чубчик.
Опа! Зараз ще трошки. І я її викопаю. Ось ще з цієї сторони.
А там ви щось прикопали.
А я її хотіла так розмножити, але думаю, ні, треба розмножити, бо хочу багато її насадити. Вона дуже гарна, це сортова лаванда і лавандін. Пахне взагалі гарно.
Та, ой, так чути зараз, як пахне.
Правда? Дивіться, дивіться.
Гарненька така.
Нижче опустіться, дивіться. Бачите, які коріння гарні? Зараз я її отак поділю. Зараз гляну, що можна зробити. О,
Це що?
коріння.
Це ж можна садити?
Можна. Зараз подивлюсь, чи її можна поділити. Але, мабуть, що не знаю, чи можна. Так. Так, дивіться, бачите, тут є такий проміжок. І так, опа. А так ми її поділимо. І, бачите, корінці залишаються. Ось ці корінці. Дивіться, оці корінці, бачите, яка гарна вийшла. Ми розсадимо і буде гарна-гарна лаванда, великий кущик. Відкладаємо. Дивіться, скільки ще тут буде. Опа!
О, дивіться, оце також я ще поділю на декілька частинок, і тут будуть гарні кущики. Не переживайте, вона прийметься. Це така... О, бачите? Це також прийметься. Дивіться, скільки в мене буде кущів. Вона вже була велика в мене. Сусідку вам дати лаванди?
Да, мені треба лаванду. Від молі буде.
Угу. Від молі.
І гарно пахнути буде.
Так, ну ось, дивіться, скільки вийшло кущиків. Я ще зараз цей поділю. О, я вам дам оце гарний, так? Дивіться.
Да, дайте мені таке гарне.
Угу. Зараз ще будемо лавандін розсаджувати. Все. Ну, чим відрізняється лавандін від лаванди? Лавандін більш має яскраво виражений запах. З неї навіть не беруть в аптеки, не роблять всякі ліки, тому що вона дуже має яркий яскравий запах.
Це йде.
А лаванда більш таки ніжніше має запах, і з неї роблять всякі ліки. Але у лаванди квіточка така одненька, а у лавандіна декілька. З одної гілочки три квітконоса. І тому лаванда більш така одинока квіточка, а лавандін, угу. Бачите? Але в мене лаванда біла, а лавандін бускового кольору. Сусідко, зараз я вам покажу, як я буду садити цю лаванду. Дивіться, копається ямка. Я не даю ніякі добрива, нічого. Вона і так гарно росте, тому що лаванда росте на бідних ґрунтах. Я насиплю тільки, але рихлий ґрунт повинен бути. Я насиплю тільки пісочок і все. Зроблю більш рихлішу землю, і вона буде рости. Так, секатор треба забрати. Ой, щось тут росло в нас, не пойми що. Не хочу копатися.
Пирій.
Пирій, ну пирій. Так, і ось тут ще ямку зроблю. Так, так, пирій.
Тюльпани.
Якась квітка була. Все. Так, тепер сиплю пісочок. Ось так, кожну ямку по жменці пісочку. Все роблю так швиденько, не заграю з квіткою. І ось так. Тепер ось так перемішую. Так, перемішую. Так, пирій винімаю. Все гарненько перетрушуємо, перемішуємо.
Отак, перемішуємо, щоб земля була пухкішою. Ось так. Якісь коріння. Так. І сажаю лаванду. Де то мої кущики, дивіться. Так, ось цю. Так. Дивіться, треба садити так, щоб гілочки були занурені нижче землі. То що вони пустять ще корінці, і їх можна буде ще розмножити. Ось так. І все. Присипаємо землею. І кущик у нас готовий. Дивіться, ще один кустик. Ще беремо кущик. Так само закопуємо ось так. Посадили, загорнули. І навіть зараз дуже волого, зараз 9 березня, і воно саме приживеться. То що, а на завтра передають дощі, та й все. І воно собі саме польється. Це не то, що літом. Треба буде відро води додати. Ні. Тут все йде своїм чередом природнім. Закопали, загорнули. Ось так.
А мені де кущик?
А вам ось, ось, ой. Ось вам, дивіться, який кущик. Вам мало?
Ух ти, гарний.
Дивіться, два кущика хватить, досить.
Да, дякую. Мені досить.
Так, дивіться, які гарні кустики. Оце вам буде все.
Добре.
Ну, не буду закопувати.
Не закопуйте. О, а тут що валяється? Оце що це таке?
А це буде... Давайте ще один. Це ще одній сусідці віддаю.
Ага, добре.
Ось цей кустик ще одній сусідці віддаю.
Дякую.
Так, ну все. Що, підемо до вас садити тепер.
Підемо до мене тепер садити. Красота.
Бачите, і буде тут гарні такі голубі шапочки. Я їх ще обстрижу трішечки, щоб були нижчі, і все. Готові. Пішли до вас. Я зараз потикаю під баночку, така в мене пластикова обрізана без дна, і посажу в затінку. І ось цього от виросте також лаванда. Приходьте, я вам ще дам.
Добре, дасте мені.
Посадите вдоль такої грядки.
Ага.
Бачите? Треба, щоб отут не було листочки. Бачите, щоб тут було сухеньке таке, голеньке.
Да. Буде в мене кучу.
Отак потикаю і баночку накрию.
Від молі буде захист.
Розсадничок такий маю. Оце тут. Ану глянемо щось, чи виросло, чи ні. О, бачите? Зараз я тут перекопаю. Ого, нічого себе. Перекопаю.
А, тут ще земля. Це. Так, і опа. Отак роблю. Оп. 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 Отак кучкою сажаю. Отак. І воно як виросте, то виросте. Як не виросте, то не виросте. Дивіться, отак. І отак беру. Оп. Все. Обгортаю так, щоб не взлетіло. Ще земля мерзла. Все. І так будемо стояти до осені або до середини літа. Все, сусідко, пішли далі.
Пішли. Куди? Чепити?
Так, пішли чай пити, пішли. Чи каву.